Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAМедіахаб на телеканалі D один, платформа для новин з усієї України. Робота пунктів незламності у Шостці Сумської області, створення команди «ТитаниUA» з баскетболу на візках. Рівненська міська рада передала на фронт необхідну техніку для бійців. У Луцьку відзначили двадцятиріччя громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна. Про це та інше сьогодні у випуску буде цікаво. Ми починаємо. На Сумщині офіцери-рятувальники громади надають консультативну допомогу органам місцевого самоврядування щодо забезпечення належного функціонування пунктів незламності. Щодня у Шостці через проблеми з енергопостачанням громадяни продовжують відвідувати ці пункти. Тут можна зігрітися, випити гарячих напоїв, зарядити гаджети. Завдяки спільним зусиллям рятувальників, органів місцевої влади, волонтерів та небайдужих громадян пункти незламності залишаються надійною опорою для людей у складний час.
Ми приклали маленьку частинку до того, щоб нашим мешканцям було тепліше. Я навчилася включати генератор. Ай, мені так приємно, я на всіх моделях можу працювати генераторах.
На території Шосткинської громади функціонують не тільки пункти незламності від служби Де Ес Ен Ес, також функціонують пункти незламності органів місцевого самоврядування, тобто вони займаються повністю цим, ну і в основному управління освіти, всі заклади.
Ну, ми знаходимося на пункті незламності, який знаходиться по вулиці Чернігівська, працює цілодобово. Є у нас і медична аптечка, працює генератор. Люди і заряджали телефони, і ми їх забезпечували кип'ятком.
Підзарядні станції, які вмикаємо. І у нас є ось такі фонарики заряджені, ви бачите, на столах отам стоять. У нас є дуже багато питної водички, вона там і написана, і одноразові стаканчики. Ми можемо помити ручки, і далі є технічна вода, і туалетна кімната, і найголовніше, що просторно, тепленько, пічка.
Ми, як офіцери-рятувальники громади, постійно тримаємо на контролі всі пункти незламності на нашій території, надаємо їм будь-які, будь-якого характеру консультаційні допомоги.
Зараз ситуація набагато краща, але все одно люди приходять, телефони заряджають.
І де ми гріємо чайничок, наливаємо кип'яточок, це від генератора.
Доступ до води і до туалетів, якщо ну, бажають люди, і можуть просто погрітись.
І чай, і кава, і смаколики, і фруктики. У нас є все.
І люди, які приходять, вони отримують ту допомогу, яку потребують. Працює також на пункті незламності психолог.
У нас також працює практичний психолог.
Наприклад, зверталися до нас за необхідності подивитися первинні засоби пожежогасіння. Чому? Тому що використовують, наприклад, твердопаливні агрегати по типу ну, печей, і представники школ, навчальних закладів все ж таки трішки бояться того, що використовувати такі прилади без належного контролю. Тому в випадку чого первинні засоби пожежогасіння розміщаються на даних місцях. Ну і просять нас прийти, ще раз нагадати працівникам, які тут чергують, як потрібно діяти в разі виникнення, наприклад, пожежі.
За словами голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, кожна ініціатива, втілена з турботою про наших бійців, неабияк підбадьорює. Особливо, коли бачиш, як радо вони зустрічають нові пропозиції. Створення команди «ТитаниUA» з баскетболу на візках було схвалено одноголосно. Сергій Лисак упевнений, далі гравців ставатиме тільки більше, бо це не просто спорт, а мотивація йти по життю далі.
Повернення до активного життя після поранення, тобто це нормально, ветерани теж займаються спортом. Це дуже добре, що допомагають поступити в команду, тим більше в таку, що запрошення тільки з радістю і прийняв.
Запропонували титани, я згодився. Дати мотивацію другим людям. Якщо є порив, все вийде.
Дуже гарна подія команди «Титани». Хочемо, щоб люди побачили, що в нас є така команда, що в нас є такі хлопці-герої наші. Їм це потрібно, вони остаються у грі, у спорті, є, є, є куди виплеснути цю, цю енергію їх. Тому це, це, це дуже, дуже, дуже крутий проєкт.
Хлопці, які без рук, ніг, є багато ігор різних, щоб вони а, привикали к цивільному життю. Два тренера є в нас. Треба робити чемпіонат України по цьому виду спорту.
Продовжимо випуск. Чергова партія допомоги. Рівненська міська рада вкотре передала на фронт необхідну техніку. Вона допоможе нашим захисникам виконувати бойові завдання. Про те, що отримали військові цього разу, дивіться далі у сюжеті.
Сучасні безпілотники, що здатні працювати на великій висоті, передавати якісну картинку в реальному часі та витримувати складні погодні умови. Сьогодні від міської ради Рівного відбулася чергова офіційна передача техніки для військових. У пакеті допомоги тридцять дронів «Мавік», вісім «Екофло» та вісім систем «Старлінк». Техніку закупили коштом міського бюджету. Як наголосив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян, до кінця року ще мають закрити чимало військових потреб.
Сьогодні ми передали двадцять одній військовій частині, в кількості це тридцять Мавіків три Т, вісім Екофло та вісім Старлінків. Тобто наша громада нарощує темпи, постійно допомагає. Дякую нашим платникам податків, дякуємо нашим департаментам, тому що вкрай дуже важливо допомагати сьогодні на сьогодні. І те, що ми демонструє наша громада, ми завжди з ними поруч, завжди на зв'язку і завжди допомога буває, багато допомоги не буває.
У міській раді зазначають, підтримка є системною. Уже зараз готують нову партію допомоги для передачі військовим, оскільки безпілотники – невід'ємна частина сучасної війни. Вони допомагають виявляти ворога та ефективніше оберігати особовий склад. Військовослужбовець із позивним «Шева» каже, що такі сувеніри від громади критично важливі, адже техніка часто знищується під час виконання бойових завдань.
Дане обладнання, так як ми виконуємо розвідувальні завдання в північно-східних регіонах області, є дуже необхідним, затребуваним і його постійно не вистачає, тому що противник часто знищує це обладнання і його поповнення необхідне постійно.
Військовий додає, еф пі ві-дрони та Старлінк – не єдина потреба армії. У сучасній війні зростає запит на засоби зв'язку, генератори і транспорт.
Наразі військові потребують, так як у нас зараз сучасна війна вже використанням дронів, в першу чергу це є розхідний матеріал, тому їх потрібно завжди. Разом з тим потрібні засоби зв'язку нові, такі як і Starlink, такі як радіостанції, Генератори, транспорт потрібний, тому що транспорт в даній війні є дуже уразливий.
Усе передане обладнання Рівненською міською радою вже зовсім скоро вирушить на фронт, аби допомагати нашим захисникам у розвідці, коригуванні вогню та знищенні окупанта. Анна Авдєєва, Анастасія Словачевська, телеканал ай ті ві, Медіа Груп.
Серце не знає вихідних, а судини не прощають зволікання. А в Ужгороді вже понад тридцять років діє відділення судинної хірургії в обласній лікарні імені Андрія Новака. Тут щомісяця проводять десятки складних операцій, рятуючи життя пацієнтів від цивільних до військових. Усе безкоштовно у межах пакету ен ес зе у. Як працюють фахівці, чому важливо не зволікати з лікуванням, які історії стоять за кожною операцією? Далі у сюжеті телеканалу М-Студіо.
Чимало закарпатців досі не знають, у обласній лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді вже три десятка років як функціонує відділення судинної хірургії, де лікують, в тому числі й оперують, усі захворювання, пов'язані з судинами. Пані Ганна з Тячівщини дізналася про можливість безкоштовно пролікуватися випадково.
Дочка знайшла в телефоні. Да. І ми так прийшли. І нас гарно прийняли. І все зробили.
А що, розкажіть, який у вас діагноз, що робили?
У мене розширення, широкозне розширення вен. Зробили операцію. Вже неділя пройшла. Чувствуюся непогано, йде на покращення. То так, я дуже довольна і дуже вдячна врачам усім. Безкоштовно все. Я пенсіонерка, одна живу. Для мене дуже велика благодать.
тридцять п'ять ліжок у відділенні, дві палати закріплені за військовими. От у пана Ореста пішло запалення вен, каже, від навантажень. Сюди його на лікування направили з військової частини.
У мене був гострий тромбоз глибоких вен, поверхневих. Попав сюди в лікарню. Тут мені оказали медичну поміч, там прооперували, йде на покращення, добре відношення, ставлення, добре почуваю відносно. відносно.
Відділення забезпечене всім необхідним для якісного надання медичних послуг у межах контрактування з ен ес зе у за відповідним пакетом. Окрема увага тут діагностиці.
Безперечно, точність діагностики в судинних захворювань відіграє надзвичайно важливе значення. Якість ультразвукового дослідження золотим стандартом діагностики у патології венозних, венозної патології, звичайно, є ультразвукова діагностика. Звичайно, в патології периферійних артерій ультразвукова діагностика є більше скринінговим методом, а є більш точні методи дослідження, які безпосередньо визначають подальшу тактику лікування конкретного пацієнта.
Для точної діагностики, звичайно, потрібен ультразвуковий апарат експертного класу. Він у нас є. Якістю, думаю, ультразвукової діагностики наші лікарі-колеги задоволені. Це робиться безкоштовно пацієнтам, які лежать в стаціонарі, і пацієнтам, які скеровані сімейним лікарем на обстеження або судинним хірургом по електронному направленню.
Дві операційні до послуг фахових лікарів, а їх тут шестеро, троє з них доктори медичних наук і двоє кандидати.
Одна із двох операційних, де ми виконуємо, ну, скажімо, найбільш складні втручання. Тут є можливість проводити всі види знеболення. Є наркозний апарат, є стойка для монітору за серцев, за роботою серцев, за, за серцевою діяльністю. Є дві лампи хороші, є ось там електрон, електроніж або коагулятор, який ми називаємо його. Ну, є все необхідне. Є ще друга операційна, де ми проводимо артеріографію, де проводять ендоваскулярні втручання, і де то, то, що зараз, ну, вважається останнім піском, да, це гібридні операції. Тобто частина робиться відкрито, а частина робиться ендоваскулярно. Це дає змогу досягти бажаного результату з мінімальною травмою для пацієнта.
сорок-шістдесят операцій щомісяця. У рік, відповідно, від шести до восьми сотень проводять у відділенні. Здебільшого доволі складні і потребують командної роботи. Це участь шести-семи фахівців. Уся сучасна судинна хірургія тут доступна пацієнтам коштом держави.
Перелік оперативних втручань у нас практично повний, тобто всі втручання, які необхідно виконувати при захворюваннях артеріальної системи, ми виконуємо. Окрім цього, ми виконуємо ще втручання при захворюваннях венозної системи, тому що це є ціле. Тобто ми, наприклад, маємо на сьогоднішній день можливість виконувати як відкриті втручання, скажімо, при тій же самій варикозній хворобі, це знову ж таки надзвичайно поширене <clears throat> захворювання, так і лазерна, і радіочастотна абляція. Тобто ми можемо індивідуально вибрати необхідний метод лікування.
Більшість втручань на артеріальній системі, каже Юрій Левчак. На другому місці за кількістю на венозній системі мають місце і ампутації кінцівок, здебільшого у випадках, коли пацієнти звернулися запізно.
Окрім цього, ми маємо ангіографічний кабінет, тобто ми відродили, тому що довгий, довгий період часу у нас не було ангіографа, зараз у нас є ангіограф і плануємо зараз придбати суперсучасний ангіограф. Це є грант разом із поляками. Сподіваємося, що до кінця року або на початку слідуючого року ми будемо мати суперсучасний ангіограф, ми зможемо розширити спектр ендоваскулярних, тобто це є втручання, які робляться через фактично один прокол в артерії. Ну, таким чином, таким чином, ну, скажімо, маємо ендоваскулярну хірургію. Якість ультразвукового обстеження значно вища від Тих, скажімо, спеціалістів, які ніколи не були в операційних, це треба визнати. Тобто весь спектр послуг по програмі допомоги хворим із серцево-судинним захворюванням отримуємо найбільш, найбільш дороговартісні, це є штучні судини, там вартість десь близько шістнадцять-вісімнадцять тисяч гривень, ми їх отримуємо безкоштовно, безперечно, хворі отримують ці, ці протези, штучні судини безкоштовно. Досить непогано ми забезпечені на сьогоднішній день.
А ліками?
Так само. Все для пацієнтів є безкоштовно.
Нагадаємо, відділення судинної хірургії запрацювало у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. До слова, Закарпаття було останнім регіоном України, де його відкрили.
Починали працювати в старому корпусі, і з дві тисячі чотирнадцятого року ми прийшли у більш, ну скажімо, кращі умови. Це є новий, новий хірургічний корпус, який був збудований. Ми займаємо другий поверх. Повинен сказати, що ми досить на хорошому рахунку в загальноукраїнському рейтингу. Пік нашої, так скажімо, діяльності це був тринадцятий-чотирнадцятий рік. Трошечки зменшилися наші показники за період ковіду. Чому так сталося, що у нас в корпусі підведений кисень практично до кожних палат. Ну і з епідемією ковіда наше відділення забрали під лікування.
Наразі судинна хірургія вкрай затребувана, в тому числі й серед закарпатців.
Серцево-судинні захворювання домінують, домінують е, в світі, і це є основна причина смертності серед населення. В цю категорію попадають пацієнти з інфарктами, з інсультами, і в тому числі пацієнти, скажімо, з гангренами нижніх кінців. Тобто це єдина хвороба, атеросклероз, просто різні басейни, де вона себе проявляє.
Юрій Левчак резюмує: не чекайте, поки стане пізно. Якщо відчуваєте дискомфорт у судинах, звертайтеся. І запевняє, відділення судинної хірургії в лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді працює, аби допомогти безкоштовно, з людським підходом і сучасними методами.
Грибний сезон на Волині у самому розпалі. Ліси повні боровиків і маслюків, а соцмережі фото вдалих трофеїв. Грибники кажуть, цього року природа щедра, тож тихе полювання вдалося. Хтось іде до лісу за задоволенням, інші просто на ринок, аби скуштувати осінні смаколики. Як минув сезон і що радять досвідчені збирачі, далі у сюжеті журналістів телеканалу «Аверс».
На Волині грибний сезон у самому розпалі. Соцмережі рясніють світлинами боровиків, маслюків та інших дарів лісу. Не менше їх і на ринкових прилавках. Люди ж поділилися на два табори – любителі тихого полювання та ті, хто надає перевагу лише посмакувати дарами осені. Грибники розповідають, цьогоріч урожай вдалий.
Я збирав польські гриби. Найчастіше вони в траві трапляються.
Під йолочками. Як де? Як в якому лісі?
Як на, наразі ситуація з грибами на Волині?
Ну, може бути. Трошки є.
Діляться із секретами, як правильно збирати гриби. Пані Надія розповідає, свого часу цього діла навчив її батько, тож ходила до лісу часто.
Тут збирала і любила збирати. І знала, як збирати, бачила, ну як розрізнити там. Присідала і дивилася, бо батько так учив. Каже, якщо гриб піднятий, отак він піднятий доверху вже, бо як дуже там в землі, то він, то його не дуже видно на листі. А якщо він вже піднятий, то каже, дивися, там видно білий, білий як же ж, корінь.
Ось пан Сергій. На його прилавку сьогодні красуються маслюки, зонтики та чимало інших видів, які уже встигли розкупити. Чоловік розповідає, цьогоріч вдалося зібрати чимало.
Гриби я збираю в Ковельському районі. От. А ці парасольки ростуть там, де є багато органічної маси. От. Ну, у нас конкретно це на басейні, там, де скошена трава, і там вони ростуть найбільше. Е, інші гриби, були в мене сьогодні білі гриби, були в мене сьогодні сироїжки, були, е, були підберезники, були ріжки і, і зелениці навіть були. Ну і маслюки ще зараз є.
Хтось уже встиг потішитися грибному сезону, а хтось лише збирається на тихе полювання. Леся та Богдан, до прикладу, уже планують поїздку до найближчого лісу. Кажуть, сподіваються на повні кошики.
Звичайно, найбільше хочеться збирати тільки білі гриби.
Білі, але я дуже люблю польські гриби.
Ще не були, плануємо їхати в суботу з компанією друзів, таких, такого віку, як ми.
В суботу, не сьогодні, ну, через тиждень.
Знаємо, як відрізнити погане від доброго.
В поганому там рифльона така полосочка є знизу.
Знизу, зазвичай. Ну, гриби я чув, що з них зазвичай не засвоюються, так що з них толку мало, але посмакувати можна.
Поряд з тим не слід забувати, з початком радісного сезону зростає й ризик отруєння. Бо ж чимало грибів між собою схожі та варто пильно продивлятися, які кладете у кошик. Цьогоріч на Волині вже зафіксовано перший випадок отруєння. У лікарню потрапив десятирічний мешканець Володимирського району, якому стало зле після вживання дикорослих підсушених грибів. Варто пам'ятати, гриби – досить важка їжа, тому не можна зловживати. Вагітним, жінкам, які годують грудьми, людям старшого віку їх їсти не рекомендується, а дітям до дванадцяти років взагалі не треба. Якщо ж раптом ви відчули симптоми отруєння, варто негайно звернутися до медиків. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Десять поєдинків, які демонструють силу духу, незламність та, головне, шану тим, хто віддав життя за Україну. У Франківську відбувся всеукраїнський турнір з боксу «За межею». Він присвячений полеглим героям сил спеціальних операцій. На ринг вийшли ті, хто пройшли війну, ветерани з ампутаціями, військові після поранень та звільнені з полону. Організував дійство ветеран війни, чемпіон світу із кікбоксингу Станіслав Зорій.
Десять поєдинків, які демонструють силу духу, незламність та, головне, шану тим, хто віддав життя за Україну. У Франківську відбувся всеукраїнський турнір з боксу «За межею». Він присвячений полеглим героям сил спеціальних операцій. На ринг вийшли ті, хто пройшли війну, ветерани з ампутаціями, військові після поранень та звільнені з полону. Організував дійство ветеран війни, чемпіон світу з кікбоксингу Станіслав Зорій.
За межею – це е, про психологічні і фізичні бар'єри. За межею – це основний слоган сил спеціальних операцій. Це, це про тих людей, які виходять, виходять за межі своїх можливостей, за межі своїх психі-, фізичних можливостей, за межі своїх психологічних можливостей. Коли вони виконують роботу за межею фронту, за лінією фронту. Коли в нас тут зібралися хлопці, яким в більшості, напевно, випадків лікарі говорили, що вони там ходити будуть, буде їм достатньо, а лишнього фізичного навантаження їм не треба, а вони зараз тут зібралися.
Участь в турнірі взяли двадцять бійців з усієї країни. Серед них військовослужбовець дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Геннадій Бойко. До війни чоловік був чемпіоном України з кікбоксингу, майстром спорту та багаторазовим призером міжнародних турнірів. Внаслідок бойових дій у передмісті Бахмута Геннадій втратив руку та, попри поранення, не зійшов з дистанції, знову повернувся до спорту.
Спортивне життя мені не чуже, воно вже в мене було, але після ампутації це все починається спочатку, особливо в єдиноборствах. Ну, я участвував в кікбоксингу, в паратейквондо, себе стараюся знайти. А бокс цей вечір хочу, ну, хочу доказати навколишнім, що з ампутаціями рук, з травмами рук боксувати теж можливо.
Присвячує свій бій полеглому побратиму боєць двадцять п'ятої бригади Д Ш В Олексій Неровня. Чоловік у війську з дві тисячі двадцять четвертого. Того ж року отримав поранення. Після важкої реабілітації поновився на службі. Каже, саме спорт допоміг йому вистояти та знайти мотивацію рухатися далі.
Мій другий поєдинок. Тренуюся, займаюся боксом, як би сказати вам, спорт дає злагодження, розвиток, мотивацію. Знайшов себе серед боксу, якби є люди, які мене мотивують, які мені допомагають. І зараз сьогодні буду показувати класний бій, який в мене є суперник, який достойний теж мастер спорту. Це мій побратим двадцять п'ятої бригади Глянцев Андрій, позивний Ляня. Він загинув у мене на руках двадцять четвертого року, двадцять першого нуль п'ятого. Цей бій я присвячую йому.
Окрім спортивної складової, турнір мав і благодійну мету. Усі зібрані кошти підуть на підтримку бійців сил спеціальних операцій та створення у Франківську ветеранського простору для адаптивного боксу. Діана Висоцька, Андрій Гергара, телеканал чотириста два.
У Луцьку відзначили двадцятиріччя громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку. Святкування провели у стінах облмуздрамтеатру. Привітати колектив прийшли друзі, волонтери, представники влади та благодійних фондів. За два десятиліття сотні реалізованих проєктів, історій успіху та щирих посмішок дітей, для яких ця організація стала другою родиною. Більше у сюжеті.
У Луцьку відзначили двадцятиріччя громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку. Урочисте святкування відбулося у стінах облмуздрамтеатру. Завітало на свято чимало гостей – волонтери, очільники благодійних організацій, небайдужі мешканці громади та представники влади. двадцять років шаленої праці, перемог та нових досягнень, розповідає голова правління Олена Мельник.
Це такий осінній день, двадцять років тому, декілька мам зібралися і вирішили, що ми будемо йти разом шляхом, щоб допомагати нашим дітям. А в той час це був такий дійсно важкий початок, розгубленість, шок. Ось і двадцять років пройдено, сьогодні підбиваємо підсумки, сьогодні показуємо таланти наших дітей, творчість їх.
Усі як одна велика родина, каже одна із учасниць організації. Пані Неля разом із донькою долучилася до організації понад сім років тому. Каже, це саме те місце, де діти розкриваються у тих чи інших сферах. Танці, малювання, театр – те, що полюбляють найбільше.
Ми свою організацію називаємо другою своєю сім'єю, такою великою, сонячною, світлою, теплою родиною. Того, що дійсно це наша друга родина. Це місце, де завжди затишно, де тепло, де багато посмішок, де ти знайдеш постійну підтримку, де ти знайдеш розуміння. Я зі своєю донькою не так давно долучилась до організації, але навіть за той період, хоча я так кажу недавно, а це вже близько семи років, просто вони промайнули як одна мить. Дуже насичене життя в організації, ну просто вирує. Діти настільки креативні, діти настільки різноманітні, вони, ем, вони з радістю підхоплюють будь-яку е, ініціативу. Вони дуже хочуть себе проявити, особливо в творчості, малювати, е, от, е, в театрі, е, спів, ну, це просто для них спорт.
Сьогодні діти підготували для гостей різноманітну цікаву програму. Родзинкою свята стала вистава «Кольорова палітра» спільно з акторами театральної студії. Підтримати дітей зібрався повний зал глядачів.
Ми безмежно щасливі і радіємо, що маємо велику кількість гостей та друзів, які сьогодні завітали до нас для того, щоб підтримати наших особливих сонячних дітей. Велика кількість друзів будуть дарувати свою творчість, але і наші випускники, і наші вихованці громадської організації теж будуть і виступати, і танцювати, і театр показувати. Вони дуже готувалися і безмежно щасливі, що така велика кількість гостей до нас завітала.
Підтримати організацію завітали і представники міської та обласної влади. Міський голова Луцька Ігор Поліщук розповів про уже багаторічну співпрацю з громадською організацією.
Сьогодні ми відзначаємо двадцять років громадської організації, яка опікується дітками з синдромом Дауна. Нас пов'язує багаторічна співпраця, багаторічна дружба, багаторічна спільна реалізація проєктів, які направлені на допомогу діткам, які мають синдром Дауна.
В попередні роки було дуже багато проєктів. Це і поїздка на море, і різноманітні екскурсії, і багато-багато іншого, і приміщення ми надали для того, щоб громадська організація мала там можливість, тому що доволі багато дітей, багато дорослих. Особливо хочеться відзначити те, що і дорослі, які знаходяться в цій організації, батьки діток, і самі дітки з синдромом Дауна дуже активно долучаються до допомоги Збройним силам України. Сьогодні ми теж прийшли не з пустими руками, ми подаруємо сертифікат на поїздку в аквапарк «Пляж» в місто Львів для діток, на п'ятдесят діток із забезпеченням транспортом. Тому я думаю, що це буде гарним таким подарунком до двадцятиріччя організації.
двадцять років – це великий період часу, через який пройшла громадська організація, через різні випробування, але найважливіше, найбільш цінне – те, що вони не здалися, вони не опустили руки і вони продовжують сьогодні підтримувати і опікуватися такими дітками. Я щиро хочу їм ще побажати міцного здоров'я, невичерпної енергії. Я хочу побажати, щоб вони завжди мали як місце сили, так і нові якісь цікаві ідеї, де вони надихалися б новими силами, черпали б енергію і продовжували віддавати все те, що вони сьогодні роблять для наших сонячних дітей.
Першим творчим номером на сцені став танець від вихованців громадської організації «Даун-синдром» у спільному виконанні із зразковим ансамблем «Гармонія». Під час заходу також тривав збір коштів на підтримку Збройних сил України. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
А на цьому завершуємо і запрошуємо доєднуватися до спільноти UAмедіахаб журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаємо нашому війську. Бережіть себе і близьких і побачимось на D один.